Мої вітання глядачам каналу «Питаємо в ТАРО». І як я обіцяла, хочу сьогодні подивитися, для чого урядовий літак, на борту якого був, кажуть, замміністра оборони, літав у Вашингтон. Що хотів? Що хотів замміністра оборони? Що хотів передати американцям? Для чого? Давайте подивимося, для чого. Ой, ну в них катастрофа. У них уже там катастрофа. Ну, як говорять спеціалісти в економіці, там через санкції, через місяць-два, там настане колапс у фінансовій системі, а разом з тим і економічній системі. На перемовини. Донести якийсь меседж, щось повідомити. Це дипломатична місія. Ой, сказати, що вони стоять повністю, ну, економіка в застої, що їм дуже важко. Да? У них починається економічний застій. І, звичайно, обговорювати Україну. Звичайно, що розмова буде йти про Україну. Швидше всього, перемовини про те, щоб щось зупинити в Україні. Ну так, ми з вами здогадуємося, що так як воєнної карти в нас не вийшло, мечів у нас поки що не вийшло, тому ми можемо так судити, що треба щось зупиняти в Україні. Бо у нас катастрофа. Да? У нас катастрофа. Треба зупинити катастрофу, кажуть. Нам треба зупиняти свою катастрофу, тому давайте зупинятися в Україні. Ну, не зупинятися, вам треба виводити з України своїх. Дуже важко. Дуже великі проблеми назбирала Росія через Україну. Ну, то не треба було лізти, якщо назбирали проблем. Куча проблем, куча проблем. І, ви знаєте, ці проблеми, вони як колесо намотуються, розкручуються. Маховик катастрофи вже запущений. Ви бачите? Маховик катастрофічних, ну, оцих катастрофічних оцих наслідків, да? Він проблем все більше намотується і намотується, розкручується. Тому треба щось змінювати із війною в Україні. Треба щось міняти в Україні.
Бо кінець буде. Розумієте? Значить, вони хочуть що? Зупинити, закінчити все в Україні. Їм треба завершити все, що розпочали, завершити в Україні. Бо в них катастрофа, їм важко. Бо вони ну, чуть ли не здохнуть уже тут, сидять і очі закриті у них все. У них катастрофа. Так, дивіться, треба зупиняти. Вони будуть ну, настаювати, да, на тому, щоб зупинити взагалі військові дії. Ну, зупиняйте. Виводите своїх чахликів з України, і все зупиниться. А ще там щось, якісь були таємний, якийсь було передано, якийсь таємний меседж. Так? Те, що можна було оприлюднювати, да? А ще було щось таємно сказано саме за війну в Україні. Щось таємне ще передане. Отже, у війні з Україною, да, треба завершувати війну в Україні. Дивіться, треба завершувати, треба, да, зупиняти, заморожувати і взагалі ну, завершувати все. Тобто треба із Україною треба виходити на інший рівень якийсь, не військовий, а інший, можливо, на перемовний, да? Але вони хочуть вже все завершити, закінчити в Україні. Мабуть, дійсно таки санкції можуть убити, не просто покалічити, а вбити Росію. Тому і такі ось заяви, такі і меседжі, бачите. Треба щось міняти і покращувати. Треба завершувати, дивіться. В Україні треба закінчувати, все завершувати. Давайте домовлятися про мир, давайте закінчимо. Але знову ж таки, якщо на путінських оцих умовах, то це кінець Україні. Ж бачите, Україна – це кінець. Завершення військових дій у вигляді просто зупинити, просто підписати всі хотілки Путіна – це смерть для України. Все. Україна не підніметься більше. У мене вже є такі розклади, ви їх дивилися, хто постійно дивиться, це смерть. Путінський мир – це смерть для України. Ось чітко карта. Путінський мир – смерть для України. Що ще треба сказати? Точніше вже карти не можуть сказати. От точніше. Але вони хочуть, вони з цим приїхали. Бо їм звіздець ось економічний уже сниться. А може, вже приснився. План привезли вони. План по війні. Треба вибирати, треба домовлятися, кажуть. Давайте разом з вами таємно домовимося. Давайте таємно з вами домовимося по цьому плану, по Україні. А як та знищити її взагалі? То таке щось, як вони так думають же ж, так?
Ну, ось він, переговорник основний приїхав, лунолікий. Дипломатія. І роблять, ну, все абсолютно. Вони прикладають всі сили, навіть таємні сили, да, навіть таємниці ті, що в них там якісь були їхні ті колаборанти, да, їхня агентура, навіть цих усе все підключають абсолютно по магу. Вони, ну, абсолютно все підключають для того, щоб завершити. Розумієте? Значить, дійсно, дійсно настають досить, досить важкі часи для Росії, для економіки і в військовій сфері і так далі. Отже, це саме той момент, коли можна дожати Росію до ручки і зробити так, щоб вони вже ніколи не прийшли в Україну. Хочуть досить активно працювати над цим планом. І вони гарно попрацювали, і хочуть ще разом із американцями попрацювати. Так? Вони ж розуміють, що якщо оцей план, який вони хочуть, мирний план, не буде підписаний, то буде відповідальність, то прилетить карма, то буде відповідальність. Доведеться відпрацьовувати всі гріхи, які вони сотворили на українській землі. Да? Ось за те, що робив на землі, ти ж будеш відповідати. Тому вони все роблять можливе, махінації, все активно дуже працюють. Вони не хочуть відповідати за те, що натворили. Не буде мирного плану, доведеться відповідати. А відповідати не хочеться. Ну, бачите, вони закидують оці меседжі, да? Вони сіють оці зерна і стоять, очікують дипломатично. Дипломатично вони позакидали свої значить, оці плани, і Сі, там, і африканський мирний план, і китайський, і російський, і орбанський. І вони дуже багато посіяли, ось бачите, а тепер стоять, ждуть, що ж воно буде, чим же воно закінчиться все. Чим воно закінчиться? А закінчуватись воно буде дуже швидко, я вам скажу. І час для Росії вже прискорюється. Час працює не на Росію, тому що надвигається катастрофа. В Росії надвигається катастрофа і дуже швидко, тому маніпуляції, тому треба закінчувати, завершувати, закінчувати і так далі. Домовлятися, ось домовлятися, тому що не хочеться відповідати. Ось карма, не хочеться відповідати. І все вже, все в них вже прискорюється. У них вже події для Росії, для всього світу, вони вже прискорюються. Давайте ще останній рядочок. Тому вони до різних хитрих ходів, да? Якби хитро, да? Хитро закінчити оте все, що вони натворили, накуролесили, не хочеться відповідати. Карта хитрості.
Не хочеться відповідати. Особливо лідеру треба буде відповідати, Путіну треба буде, ідеологу. Ідеологу треба буде відповідати. Ось він і засилає. Білий лебедь, бо не хочеться стати чорним лебедем. Вони просять допомогти їм. Вони просять їм допомогти. Вони просять, шукають допомоги по всьому світу, не хоче лідер відповідати. Ну, ось така ідея. І цю ідею вони активують. Ну, я більше не буду навіть витягувати, тому що досить, досить і так красномовно сказали карти, досить, досить розгорнутий і зрозумілий, ясний вийшов розклад. В основі колоди у нас цей рицарь мечів. Це карта активна, активні бойові дії. Так. Ну, що тут в основі? Ну, треба спокою, треба стабільності, тому що може привести до соціального вибуху, вони цього бояться. Тому вони бояться поразки, вони не хочуть, вони бояться поразки. Це карта поразки, де складена зброя для дому. Це якщо вони складуть зброю просто так, да, підуть без оцих ось домовленостей, без цих мирних планів, без підписання, треба буде відповідати лідеру, це по-перше. А по-друге, складена зброя для їхнього дому це катастрофа, тому що почнеться внутрішній соціальний вибух і досить активний. І вони цього досить, досить сильно бояться. Зрозуміло, чого він туди прилітав? Ось так. Прижали, прижали Путіна досить катастрофічною ситуацією в країні. Ну, не треба було лізти. На все добре, до побачення, бережіть себе.